Як ви думаєте, у них вийде? А? Ви теж будете його знімати? Знімайте, знімайте. Зараз пацани у мене тирять свиню. Вірніше кабана. Був грижовиком, став нормальним кабаном. Як таке може бути? О, кричить, кричить. Да, зараз два кадри, воно розривають того кабана. Коля! Кажу, Коля, забери кабанчика за дві тисячі гривень. Ну, Коля приїхав через місяць. Ні, пацани, то... Коля, він уже завбільшки, як ти, чуєш? Держіть, бо як піде він по городу. Держи, держи. О, бач, Сергійович знав, що робить. Раз і все. Коля, якби ти ще подождав пару місяців, можна було б уже просто приїжджати з інструментами, да? Так що Калюха приїхав, зарізав свиню.
Натягуй, натягуй, блядь.
Отжав, отжав у мене кабана. Так дугу, дугу, дугу. Я ж кажу, то такі кабани, вони серйозні. Назар, а де в нього ділась грижа, чуєш? Не знаєш? Оказується, ні, він був, ні, в нього був мішок, але то була моча, набиралася у пітюнчику.
Та її не було.
Так що перерос. А, ну да, воно ж кажуть, що люди переростають, болячки там різні. О, так що, Колян, підеш, дай йому мішок комбікорму ж в придачу. А то як же, наче вже свояк, то можна й кинуть було б, да? Е? Кажу, наче свояка можна вже було б і кинуть.
Ага.
Але не, ми ж такого не робимо. Що, важкий? Скільки, думаєш, кілограм?
Кілограм п'ятдесят п'ять, шістдесят.
шістдесят є сто пудов. Так що шістдесят кілограм кабана за трьошку це нормально, Коля, чи ні?
Конечно, конечно.
А? А кажуть, Шелудько барига. Я ж кажу, продаю малих поросят, да, робив рекламу, кажу, по три тисячі. А вони кажуть, да, так зараз живий вес чотири тисячі, сорок гривень. Ну вже не сорок, він п'ятдесят і був, там сорок вісім п'ятдесят. Але зараз вже ціна піднімається, тому що ну, не може бути такого. А мале порося для того, щоб його виростити, вірніше, отримати його, то проходить довгий період часу. Навіть якщо вже свиноматка є, то її треба спарувати і ще, грубо говоря, чотири місяці протримати, дотягнути до опоросу. Так що в придачу комбікорму, мішечок каляну, мішечок тирси. Ну і сьогодні я його не везу. Сьогодні його забирає тестюха, дядя Коля. Головне, по дівкам ніде не їздіть.
Щоб не парував.
Да, не забудьте, що у вас тут є кабан. Це ти його до рижих туди посадиш, да? Це він буде щемитися, бояться, але він потім привикне.
Цей. Ти казав, там соля... солярка його, да?
Да, ні, ну ти до тих більших же будеш садити чи до менших?
Добі.
До більших?
Да.
Я думаю, що все буде нормально.
Все буде нормально. Все, передівайся. Третій раз вже передівається. То каже, йому свадібний костюм надівай, то йому каже, давай робу назад давай. Все, тоді калюха пече. Так що, друзяки, продав калюнчику ще одного кабанчика. От. Клітка тепер пуста, і ми тепер зможемо перегнати поросят. От тих, що у нас троє там залишилось, ми переженемо в меншу клітку, а в ту клітку переженемо більше. Да? Ну, а тут джигани. От їм нравиться там сидіти під коритом. Мазун. Мазун, на, і посмійся. Підписчикам кажи привіт. Хороша дівчинка. Откуси мені пальця, я тобі скажу спасибо. На. Хороша, хорош, хорош. Тоже накидав трави, і малі поросята теж попоїли і пообкакунькувалися трохи. Кажи всім привіт. Так що, друзі, приїхали до Миколи Васильовича Майстренка, до його команди, провірити, що вони тут роблять. Так що, хто пам'ятає, гнали ми два бусика. Одного ми віддали в сто п'ятдесяту бригаду, приїжджав Микола Миколайович Івасенко. Ну, а цей красавчик такий, наче став і довший вже. Пригнали його до Миколи Васильовича, його молода команда, яка займається покраскою автомобілів. І не тільки, зробили отаку красоту. Ну, ще залишилося диски покрасити. Була у нас неполадочка, не піднімалося бокове стекло. Бусісти прислали нам, правда, праву ручку, там такий механізм. Е, уже Вадьосик, воно, оцей його красавчик вже зробив. Той молодий чоловік воно сховався теж. Працювали в поті ліца, в ночну зміну, Микола Васильович керував. Микола Васильович, а хто красив безпосередньо? Діма, що ти розказуєш? Я знаю, що ти займаєшся покраскою. А? Всім селом. Так що хлопці підготували, покрасили. Ну, ви напишіть в коментарях, як вам тачка. Ні, ну якби так по цивільному їздити, то в такому кольорі, да, такий прикольний. Це виходить, Вадюсик як матова, да? Звісно. І от на таких дисках була б красиво. Ну, нам їх треба в цілях безпеки перефарбувати. І ця машинка у нас піде в спецпідрозділ. В спецпідрозділ. Ну, на жаль, не можу сказати, як правильно називається. Ну, так хлопці попросили. Так що машина буде виконувати свою роботу. Я думаю, прийом передачі, як будемо передавати, ми це все діло зафіксуємо. Ну, а поки я дякую Миколі Васильовичу. Прізвище в нього Майстренко, слово майстер. Майстер своєї справи. Та і Вадюсика знаю, скільки живе, скільки тут в цьому гаражі працює. Ну і молоде покоління воно малярів дуже швидко і чітко це все діло організували і зробили. Така прикольна вийшла покрасочка. Микола Васильович каже, краскою зеброю красити не будемо. А якою ми краскою красили, Васильович? Інтертол? Да, чи як воно там називається? А? Спектрал? Поліуретан. Тобто, Казав, дешевить не будемо. Каже, треба, щоб вона була така гарненька. Так що реально, мені подобається такий колір. Він мені скидав відосик, каже, може темнувато, як ні. Нормально, класно. Так що такий течик, залишилося покрасити диски. Хлопці зараз на виконанні свого бойового завдання. На жаль, не можуть вийти на зв'язок, не можуть зробити відеозвернення. Ну, але казали, десь в кінці неділі на наступній буде відеозвернення і продовжуємо збирати на ці автомобілі. Так що дякую бусістам за оперативну роботу. Ручечка вже стоїть, п'ятнадцять минут назад я забрав і вже у нас все піднімається, все працює, дякуючи Вадьосику. Так що, ну так, командна робота дає плоди. Так що кабанчика зарізали, машину проконтролювали, диски залишаються ті самі, що були. Було два комплекти резини, одну ми відправили на запорізький напрямок. Позавчора я відправляв. Запит був від моєго підписника Романа Істрія. Ну як запит? Його хлопці до нього звернулися, але він дав адресу, відправили їх напряму на запорізький напрямок. Так що от таки чекаємо також від них звіт. Були ще одні запасні, зимові, але що вони будуть лежати, хай вони працюють. Так що Вадюсик вже, ого, я навіть застану ці всі процеси. І хтось задонатив мені двісті гривень. Що ти кажеш? Микола Васильович, на тебе телефон навожу, ти перестаєш балакати. Що це таке?
Це буде в прямому ефірі.
Прямо, ні, це не прямий, а ну, прямий ефір це то у нас був Переяслав. Ти заходив, ні? Прогавив? А чого ти не приїжджав? На, на слідуючу ярмарку я тебе жду з Валентинівною, із, із, із малим.
Серег, я і був у Переяславі, у мене в сестри було день, день народження.
День народження, ти просто провтикав?
Я даже, короче, не знаю.
Не знав?
Вона, вона ж.
А ми ж писали, ну то ти десь прогавив. Так що на слідуючий раз я тобі особисто позвоню. Дуже було хороше таке свято, реально, дуже було багато людей. До мене навіть приїжджав військовий із Харкова. Він А Л К проходить, мій ютубовський брат, із дружиною, і з дочкою. Приїхали, щоб тільки побачити наших волонтерів, які допомагали йому. І, ну, прикольно було. Шашличок, машличок, все було круто. Так що на наступний раз ми вас запрошуємо. Все, Вадюсик працює.
Все одно всі гуртом
Ну, звісно. Так, з мене ще ж причитається Таранчук, але Васильович каже, ти заводиш мене в заблуждення. Каже, ти сьогодні свиню різав, а я й не знав. Ну, а Шелудько завтикав. Таранчуку тепер немає. Тепер жди слідущого забоя. Як попадеш, сразу хлопцям даю на Таранчук. Ну і ви тут у гаражі зробите собі невеличке свято. Після робочого дня. Вадюсик, а він тоді ділився з вами Таранчуком чи ні? Да, точно? Бо я дивлюся, Миколи Васильовича трудовий мозоль більше, я то може, думаю, десь цього зекономив.
Та то вони ще, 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 ще ж молоді, то я вже старий.
Я тебе не знімаю, все нормально. Тобі вже треба їсти сало.
Батька гукаєш їсти, ото він бідненький може пропасти. Ти машини не красиш, ні?
Ти.
Здорово. Ні? Так бери покраси, цю можна.
Ні.
Бери краси.
Ні.
Правильно, не треба краску нюхати, хай батько нюхає. Що, то ти мені сьогодні приженеш її, так?
Через годину.
Через годинку. Та вона мені поки не треба, можеш поки поїхати десь свиням кукурузи наламати. <laughs> Хоч у тебе їх нема. Ні, нормально, прикольний. Це ж така сама, да, виходить, якраз?
Да, да, да. Чуєш, Вадь?
Ой, крутяк.
Вадь, дуни отак з-під колеса, щоб не було жовтого того.
А, ти маєш до під брузовичком?
Ну, ось все, бачу воно тут.
Ну, ви ж обклеювали, чи що ви там робили? Чи, да?
Ну да, це таке.
Бампера не красили, все нормально, так як треба.
Та вони тут бачиш, такі наче й не були.
Ні, так нормально, ну так воно ж під колір.
Ні, так просто ти поняв, оця краска вона буде злазити із е, бампера.
Да?
Оці вони ти, ти не красиш.
Надо спе- спе- спеціально надо, да, краску?
І спеціально до них не можна.
Не можна, такі вони і є, да?
Ти знаєш, що я?
О, красавчик, він знав мене, ти бачиш, а як же?
Іди сюди.
Так.
Матвій, як цього дядька звати?
Сергій Шелудько.
О, це дуже добре. Ну,
М, Помагає воєнним.
ух ти, красавчик, спасибо, молодець.
Да.
Ні, ну які батьки, такі діти. Крутяк. Так правильно він робить чи ні?
Да.
О, молодець. Оце, мен, бляха, дітки це взагалі, мене, мене є м- юні підписники. От троє ще козачків було, у них у одного було день народження, я їм прислав там футболки, кружки, а їх оказалось там аж троє. І вони мені робили відео, дякували. Ну так прикольно було. Один отакий, один отакий, один отакий. Самий старший тринадцять. Поняв? І всі хлопці. Юне покоління то дуже добре.
Матвій, я в тебе що є?
Та в тебе тут наклейок у всьому гаражі, куди не глянь, от скрізь.
У мене чашки є, подушка є.
Тільки ти должен прицепити десь на дверях. Та не чашку, а наліпку. Ти обклеїв там весь кабінет у себе. І тут воно, дивлюся, висить, і там висить, і там висить. <laughs>
А, ще й ночник ми ж виграли. <laughs>
А, то да, це від, від е, будні столяра. Так, ну що, хлопці, хай красять, я вам поки дякую. Шелудька причитається. Та тільки на камеру кажу, знаєш там. Да, звісно, пацани, приїжджайте, Таранчук з мене. <laughs> Телефон виключив, все, пішли в баню, да? От такий Шелудько брехун. Так що, Вадьосик, я тобі дякую. І тобі, Колька, дякую. І тобі, молодий чоловік, я не учу, як його звати.
Діма. Діма.
Дімон, все, запомни.
Дмитро Євгенійович.
Дмитро Євгенійович. От як Євгенійович, то запомню точно. Матвій, тобі дякую, що батька держиш в їжових рукавицях, що працює. Все, ну я тоді погнав. Приїжджайте. Буде як свиня, почуєш кричить. Так що не спи, сосраня. Тільки кричить, так зразу приїжджай.
Я її, наверное, носа Залишки та й зарізали сьогодні вранці.
Та ні, сьогодні щось вере... Сьогодні щось верещало. Все, поїду трохи подрімаю. Ой, ні, ну прикольненько так вийшло. Все, Вадьоска, я погнав. Це ж він трохи довший, да, виходить, Василь? Це ж Максі база, да?
Да?
Да? Бо я так наче не обращав внимання, а по сравненню з тим, що був, то цей наче довший. Такий хороший.
А того де тут
Уже забрали. Вже Івасенко ж забрав, вона ж поїхала. Приїжджали, вони їх відпустили, вони забрали і поїхали. У жовтому кольорі поїхали. Ну там так треба, да. На, на тому напрямку сказали, що треба так. Ну і в неї там трошки інше виконання.
Угу.
Так що, ну це залежить, бач, це в сірий, та в зелений, та в оранжевий, та не, не в який. Так що так. Ні, ну це перша наша така сіра тачка, прикольна, капець. Мені подобається. Так що, Василь, будь здоров, я погнав. Бережи себе. Здоров'я, прийди їсти, я маю на увазі. Бережи себе, давай, пока. Спасибо. Друзі, притулив додому. Ще раз хочу подякувати Миколі Васильовичу, його команді за те, що е, ну, це був, він запропонував допомогти покрасити обидва буси. Ну, один не треба було красити, розгрузити трошки нашого Завгара. Завгара там також ще накопилося роботи. Реально він працює і Завгаром в освіті, і трішки там підробляє, тому що треба за якийсь бень жити. Тобто старається зробити якісь машини, але як зв'язався з Шелудьком, то скоро піде по світу, тому що реально е, немає на це часу. Так що Микола Васильович зробив цю справу. Ну а ми з вами е, працюємо далі. Так що дякую і Віталію, і Олені, що дають нам можливість, е, тобто довіряють, дають нам машинки, шукають машинки, не знаю, дорого, недорого. Тому що в Фейсбук зайдеш, е, ціни якісь там воно течик сімдесят тисяч, просто навіть не можу уявити і не хочу навіть дзвонити, розстраюватися, що це за лохотрон, але все може бути. Можливо, помиляюся. Ну, але якось так. Так що приїхав додому, тут у нас процес трава коситься. Воно попід руки була трава, дощі пройшли, реально купи. О, жарище зараз неймовірне. І зараз хочу піти подивитися одну штучку і похизуватися, якщо вони там ще не погнили всі. Покажу, яка ж аж буває черешня. Хоч я реально не бачу, сьогодні просто зайшов за угол, тому що із цими всіми поїздками реально нема коли вгору глянути. Ця черешня була на виду, сама рання, то ми її обірвали, об'їли. Ця ось теж нормальна така була. Біла. А там у нас ще є одна на ничці, зараз підемо глянемо. Ну, друзі, передати не можу, що воно і як воно. Тут воно вже, ну, трохи обривали. Але щоб розуміли, яка черешня. Правда, вже тут вони попропадали. Ось все, дивіться яка.
На ладошки. Ну, це надгнивша. Зараз пару штук для Лесі Петрівни все знайду, вирву, а потім вам покажу, які вони за розміром. Так що, друзі, поліз на дерево. Дивіться, яка черешня в порівнянні з моєю рукою. Це просто капець. Це не черешні, це, це, це якась, якісь абрикоси. Так що трохи Лесі Петрівні нарвав. От, о, отак. Отака красота. Це у нас літровий кошик. Реально. Ну от. Я не знаю. Як абрикос. Так що це для коханої Лесі Петрівни. Правда, трохи провтикав, що за углом вже погнили. Ну, трохи там обривали, але росли вони далі і такі здоровецькі. Так що, друзяки, отакий відосик про все і не на цьому буду завершувати. Тобто працюємо далі. Кабанчика калянчику впарили, машинку покрасили, черешняк нарвали, так що працюємо далі. Осталося нам зараз ще як там, начати і закінчити. Кожен день телефонують. Сьогодні якраз пацан мені телефонував, каже, із сорок першої бригади за РЕБ моєї підписниці Жанни Жанни, каже, з Києва син. Я якраз балакаю, підходить жінка, я її не знаю, в центрі стояв, до Васильовича заїхав якраз по цим питанням. Дві тисячі гривень мені дало, навіть не знаю, як звати. Так що, якщо дивитесь, дякую вам велике за вашу довіру, за вашу підтримку, в першу чергу, за довіру. Так що дякую, постараюся все робити і щоб не підвести вас. Так що разом об'єднуємося, працюємо. Дякую всім. Миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока.